ЧомуСобакаГавкає і як з цим боротись? Гавкіт – це природний спосіб комунікації собак. Проте надмірне гавкання може стати проблемою для власників. І у цьому відео я розповім вам про основні причини гавкання та надам деякі поради, як з цим боротись. Які ж причини гавкання? Комунікація. Собаки можуть гавкати, щоб привернути увагу або висловити свої потреби. Страх або тривога. Незнайомі люди, гучні звуки або нове середовище можуть викликати у собаки страх. Захист території. Собаки часто гавкають, коли відчувають загрозу своєму простору. Нудьга. Якщо собака не отримує достатньо фізичної або розумової стимуляції, вона може гавкати від нудьги. Проблеми зі здоров'ям. Інколи гавкіт може свідчити про фізичний дискомфорт або біль. Як же боротись з надмірним гавканням? Тренування та соціалізація. Зверніться до професійного кінолога, щоб навчити собаку правильній поведінці. Фізичні вправи. Забезпечте достатнє навантаження, щоб уникнути нудьги. Розумові ігри. Використовуйте іграшки та головоломки для стимуляції розуму собаки. Спеціальні техніки. Використовуйте команди, такі як тихо чи ні, щоб навчити собаку контролювати гавкіт. Медична допомога. Проконсультуйтесь з ветеринаром, щоб виключити проблеми зі здоров'ям. Якщо ви плануєте поїздку і шукаєте гостиницю для собак чи котів в Києві, можете звернутися до мене. Я власниця готелю для собак «Пес», кінолог-дресирувальник. Звертайтесь, буду рада допомогти. Якщо було корисно, ставте вподобайки, підписуйтесь. Всього найкращого!